Затоплення російського крейсера «Москва», потужна бавовна на Кримському мосту, звільнення Херсона. Укрпошта реагувала на всі важливі епізоди війни марками з відповідними мотивами. Загалом вже випущено одинадцять марок на воєнну тематику.
Марка присвячена псу Патрону. Доброго вечора, ми з України. На День Незалежності вийшла марка «Вільні, незламні, непереможні».
Ажіотаж в Україні на воєнні марки спалахнув ще від першого випуску, присвяченого відомому вислову українських прикордонників на адресу російського корабля. Вже тоді до поштових відділень вишукувались величезні черги, а сама марка швидко стала ексклюзивом.
Особливо після того, як це корито затонуло. От, відправилось на корм рибам. А далі була марка «Руський корабль». Все, а це також була дуже популярна марка.
Побила рекорди продажів і марка, присвячена звільненню Херсона, придбати яку на головнопоштамті у Хмельницькому можна було з дев'ятого грудня. Її наклад становив дев'ятсот тисяч примірників або сто п'ятдесят тисяч маркованих аркушів, більшість з яких були реалізовані за лічені години.
Були благодійні марки, такі як «Про пса Патрона». Ну, ми вам їх покажемо. Але для того, щоб ми отримували можливість придбати якісь дуже цікаві і цінні речі, такі як машина для розмінування.
Ціна таких марок стартує від вісімнадцяти гривень. З урахуванням неймовірного попиту на українські марки, які стали справжніми артефактами війни, кількість випущених поштових знаків у дві тисячі двадцять другому році зросла в декілька разів.
Кількість людей, які цікавляться філателією, зросла немало, не багато, а мінімум в п'ять разів. Ось якщо взяти, порівняти кількість марок, які були продані у двадцять другому до двадцять першого року, то зросло майже в шість разів.
Марки, що закарбовують історичні події, стали своєрідною креативною зброєю, яка підтримує наш культурний опір. Крім того, купуючи марки, українці фінансово допомагають підтримувати нашу армію. Аліна Жулкевська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».